Всім вітання, мої друзі, всім вітання. І знову я до вас сьогодні з таким гарним посудом. І знову ми з вами будемо робити знижки. Така буде в мене сьогодні красота. І парочки, і вазочки, і тарілки. Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання, дорогі мої друзі. І знову я до вас сьогодні з посудом. І знову ми сьогодні з вами будемо робити знижку. Е, є такі речі, що я е, вже робила на них знижку. Е, є такі речі, що полишалось лише по одній, по дві штучки. Е, а є такі, що вони, е, знаєте, от дорогі, дуже дорогі. Ну, можливо, я, я передивилась в свій список, в свій зошит. Ну і, можливо, я чуть-чуть е, зроблю на деякі також знижку. Е, Сьогодні буде тільки посуд. Сьогодні я е, не заїжджала. Я їздила в місто, але е, то вже було пізновато, так що я е, не заїжджала до племінниці і нічого в неї не взяла, щоб я взяла якийсь свіжий е, товар, щоб вам можна було показати, то вже було пізно. Можливо, я то зроблю завтра. Ну, не знаю, побачимо. Я всім дякую, хто замовляє, хто замовляє в мене ці кофточки, ну, можливо, буде ще інакший товар, можливо, будуть плаття, можливо, будуть костюми спортивні, чоловічі, жіночі, лосіни, ну, різні, різні сумочки, різний товар. Але то буде поступово. А зараз ми будемо з вами переглядати посуд. Таку красоту. Є такі речі, що я показувала тільки один раз, більше я їх не показувала. Ну, а решта є такі, що я показувала більше разів. Що хочу сказати? Ну, ну, знаєте, от е, у магазин вроді людина як приходить, е, і кожен день одна і та сама людина заходить, і один і той самий товар є, тільки щось там може добуває, ну, прибуває, там, може, який хліб, може, що я маю на увазі продуктовий. А, так само і в проми-, а в промисловий тим більше. Не може продатись за один день.
Так само і тут речі не можуть продатися за один день. А це в мене не, знаєте, не, не так, що я вийшла за фіртку чи переїхала машиною десь близенько і привезла чогось свіжого. Це треба їхати за кордон, щоб щось кожного разу довозити, довозити. Але речей є багато, речей є багато і речі гідні, такі, що є в чому вибирати. І для себе, і на подарок, і такі речі, щоб були для дітей, для внуків, щоб лишились, так, знаєте, для спадковості. Отак. Добре, добре, будемо переглядати, бо я багато з вами говорю. В першу чергу хочу показати вам, що в мене залишилось. Е, таких залишилось тільки дві чашечки, більше їх немає. Отаких залишилось тільки дві чашечки. Хто дивиться кожен раз, то знає, що е, у мене було таких шість чашечок, цукорниця і молочник. Їх забрали, залишилось тільки дві чашечки таких. З такою деколькою, гарною, великою. Деколька йде з такою червоною смородину і полуницю. Оце є цвіт полуниці, а то вже є сама полуниця зелена з такими листочками. І з другого боку така чуть менша деколька. Бачите, така сама чуть менша деколька. І має такий гарний, гарний довкола рельєф. Е, всередині позолота. Чашечки нові. Я на них робила знижку. То є е, Вітерлінг, по-моєму, що так. Отаке йде клеймо. Германія, не скажу яких років. І я робила на них знижку, вони йдуть під дев'яносто першим номером сто вісімдесят гривень. Їх залишилося ще тільки дві. Тут ще покажу вам, що я маю такі чаші. Ці не знаю, ці, напевно, десь йдуть на, на сто вісімдесят, на сто дев'яносто грам. І ще отакі покажу вам, що маю чашечки слонової кості. Гарні, гарнезні, мають такий рельєф. Бачите, мають такий рельєф довкола, е, такими качурами. Отакими качурами, така гарна ручечка гусачком йде. Така зручна. Чашечка приблизно десь йде на сто, сто п'ятдесят — сто шістдесят грам, а може трошки більше, не можу, як комусь буде треба і хтось захоче знати, скільки має, який об'єм тут є, то я замірюю і скину на Viber. І такі чашечки йдуть, то є клеймо, то є клеймо Польща, то є клеймо Польща, і йдуть вони Під тридцять сьомим номером сто двадцять гривень. тридцять сьомий номер сто двадцять гривень одної такої чашечки. Я їх маю ще чотири. Я їх маю ще чотири. Таких гарнесеньких чашечок. І зразу показую вам таке блюдо. Я вже показувала це блюдо, таке з двома ручками йде, гарнезне, має таку сіру кайму, такий має рельєф довкола. Ну, дуже гарно зроблено. Отаке дуже гарнезне. Отаке дуже гарнезне блюдо. Йде так е, фігурно, такими великими, як пелюстками. Нове, новісіньке, немає е, ніякого на ньому пошкодження абсолютно, бо то блюдо нове. І такі прорізні ручки, на ручках так само є рельєф. Хто захоче краще е, клеймо подивитись, я скину на Viber. І скажу вам, скільки м, має в діаметрі. В діаметрі має е, тридцять три з половиною сантиметри. Таке блюдо. Я міряю так з ручками. тридцять три з половиною сантиметри. І то у нас є Баварія, Германія. Не знаю, чи є там мануфактура, не скажу вам, але отаке йде клеймо. І йдуть вони, таке, таке йде блюдо, вибачте мене, таке блюдо йде під п'ятнадцятим номером сімсот гривень, п'ятнадцятий номер шістсот гривень. От я вже таку ціну опускаю, шістсот гривень. п'ятнадцятий номер шістсот гривень такого шикарного нового блюда. Воно плоске, таке має чуть ніби бортики. Ну от дуже гарне, дуже гарнезне блюдо. А тут хочу вам показати, що я маю таких п'ять тарілок. Е, такі нові, вони новенькі ці тарілочки, е, такі м, глибокі, бачите, йдуть вони глибокі, такі, як на перші страви. Всередині мають такий малюнок, таку кайму мають широку дубовий листі і жолуді в кольорі, жовто-зелені кольора. І тут по краєчку мають таку кайму якусь, як сіру, і ніби з чорними, з такими дрібнесенькими листочками. Отак йдуть ці тарілки. І йдуть вони таким, мають такий ніби рельєф, таку ніби хвилькою. Отака ніби йде хвилька. Отак вам покажу, щоб ви бачили. Така йде хвилька. Всередині такий йде малюнок, вершники, ну все зроблено так гарнезно.
Вершники десь чи на охоту, чи з охоти, як я кажу, не знаю, куди вони так поспішають. Ті вершники. Скажу, скільки має в діаметрі. В діаметрі тарілки мають двадцять два, двадцять два і два сантиметри. Вони за рахунок того, що вони йдуть всередині хвилькою, вони так як ніби і по кантику чуть, так як ніби йде хвилькою, хвилясто. Отак і кантик ніби йде чуть хвилясто. І то в нас є клеймо Англія. То йде клеймо Англія, так вам ближче покажу. І йдуть вони, ці тарілки, під сто сорок третім номером триста гривень. Я ціну знижу на них, їх є п'ять. сто сорок третій номер двісті п'ятдесят гривень. сто сорок третій номер двісті п'ятдесят гривень. Їх є п'ять, вони нові, в новому стані. Такі тарілки, ну, гарні. Ну, що казати, гарні нові тарілки. Всі одинакові, нема ніде ні пошкодження, ні сколика, ніякого, ні тріщинки, ні нічого. Просто вони йдуть не вимиті. А тут вам хочу показати, що в мене лишилась вже одна така парочка. Одна лишилась парочка, гарнезна, біла, біленька, новенька. Чашечка така досить тонесенька, досить тоненька, з такими листями кольоровими. Листя навіть не чути, що вони є під руками тут. Бачите, з одного боку такі кольорові листя, з другого боку така деколька шикарна. Чашечка точно десь йде на двісті грам. Ну, от точно десь йде на двісті грам. І така йде ще таке йде блюдечко ось таким букетом з одного боку, не букетом, а листя. Листя з така деколька з одного боку і з другого боку е, така меншенька деколька. Вибачте мене, вибачте мене, бо я вже щось запутуюсь. Е, з ціною, з ціною забрали, я вже е, не пам'ятаю, не хочу в зошиті навіть шукати, під яким то номером було. Так я і напишу, хто захоче, мені зразу так і напише. Я напишу просто перший номер, бо тут вже перший йде не один, перший, але як хто захоче, то так мені напише, що з кольоровими листями. Перший номер з кольоровими листями, я ціну опускала двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень така парочка. Вона новенька і вона може бути на чай, тому що я кажу, вона, напевно, що двісті грам точно має, може двісті двадцять. Отака красота.
А тут ще хочу швиденько показати отаку тарілку. Бачите, це така тарілка, що вона йде як на підставку. Е, ну, вона на стіну не йде і нею не користуватись, вона йде так, як на підставочці. Має бути отака тарілочка. Бачите? Е, новенька, все, ніде ніякого пошкодження немає, ні нічого, все така, знаєте, е, ну, яких років я не можу сказати. Тарілка вже так, як ніби зображений малюнок, що ще десь, десь початок, десь початок чи середина двадцятого століття. Скажу вам розмір. двадцять чотири сантиметри має в діаметрі вона, ця тарілка. І то йде в нас е, Голландія, тарілка йде Голландія тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Там так і пише, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І йде вона під сто дванадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. сто дванадцятий номер, сто п'ятдесят гривень. Я ціну опускаю її, е, по-моєму, не знаю, мені не буду казати, але так мені здається, що навіть чуть нижче, як вона вартує. Ну нічого. Е, сто, сто дванадцятий номер, сто п'ятдесят гривень. Такої нова, нова, новісінька така тарілка. Ще таку швиденько вам покажу парочку. Е, у мене їх є чотири, мені так, так, чотири їх є. Така йде чашечка гарненька, вона може бути на чай, точно, бо вона має, ну, так само, певно, двісті, а може чуть більше. Ручечка зручна, позолота вся збережена. Така йде кайма синьо-жовта, а от синя кайма з синім, то вже рахується як кобальтовий, якщо є синій колір. І сюди йде позолота вся, і по долинці вся збережена, тому що це все йде нове, новісіньке. І таке йде блюдечко, бачите, з такою каймою, все воно так аж виблискує, бо це все йде новеньке. Нові, новісінькі вони йдуть. Е, не, не старе, не знаю, яких років, не старе, можливо, то, ну, двохтисячних, а можливо, ну, початок двохтисячних, не можу сказати, бо клейма нема ніякого, тільки такий надпис. Ну, але вони, звичайно, вони, не знаю, чи то є Польща, чи то чиї є, чи то є Германія, чи то, ну, не знаю, не знаю, не можу сказати. Йдуть під двадцять другим номером двісті двадцять гривень, двадцять другий номер двісті гривень, двісті гривень. Така парочка, двадцять другий номер двісті гривень. Звичайно, вони не наші і не китайські. Отака красота. Отака красота.
А тут покажу вам, що я маю весь такий набір. Такі йдуть парочки кавові, йде кавовий кавник і цукорниця, і молочник. Вони йдуть десь на сто грам, таку мають, бачите, широку кайму. І сюди така кайма, як перламутрова, ширша йде, а зверху йде як ніби такий трафарет. Ручечка така зручненька. Чашечки кавові, дійсно, воно все. Цей набір, він новий, новий, новесенький, абсолютно ніде, напевно, хтось купив і просто собі потримав і виставив на продаж. І таке йде блюдечко такої форми. То в нас є Германія, Баварія. То є Германія, Баварія, я вам покажу, отак краще видно. І йдуть такі парочки під двісті чотирнадцятим номером двісті гривень. Я ціну знижую. двісті чотирнадцятий номер сто шістдесят гривень. От бачите, я ціну знижую зовсім, тому що не, не треба, щоб товар застоївся. сто, забула вже, забула, балакаю з вами, забула. двісті чотирнадцятий номер, сто шістдесят гривень одної такої парочки. І зразу тут у мене є молочник і цукорниця. Я вже вам їх показувала. Отаке все гарненьке, така кайма і все новесеньке, все нове новісіньке, така зручна ручечка, приблизно на десь йде на сто вісімдесят грам. От приблизно десь на сто вісімдесят грам, бо може двісті немає. Ну, хіба я, щоб хтось хотів, то я е, замірюю. І йдуть, от, йде такий молочник, клеймо те саме, Баварія, Германія, я не знаю, чи є там мануфактура, не скажу, тому що я не знаю. двісті дванадцятий номер, двісті п'ятдесят гривень, я вже ціну знижувала. двісті дванадцятий номер, двісті гривень. От двісті гривень, не двісті п'ятдесят, а двісті гривень такого молочника. Ну, він новенький, новенький, ну, річ взагалі, ну, набір взагалі весь новий, весь йде новий. І така цукорниця, отака ж сама йде цукорниця з такою каймою і широкою. І сюди така вужча, таке йде, як ніби трафарет, от так як я по-простому говорю. Йде цукорниця десь на двісті, може двісті двадцять грам цукру. Ну, от десь так йде. І зразу вам скажу, скажу ціну. Е, така ручечка на кришечці, бачите, кришечка така гарнезна йде, отака йде кришечка. І така зручненька йде ручечка. Е, йде така цукорниця, двісті тринадцятий номер, двісті п'ятдесят гривень, двісті гривень, двісті гривень.
двісті тринадцятий номер, двісті гривень такої цукорниці. Отака краса. І зразу ж тут показую кавник. І зразу показую кавник з такою гарною ручкою добротною, носик невеличкий, кавник приблизно десь йде, ну, на літру, десь приблизно на літру, може, не можу сказати, ну, не менше, як на літру йде, от не менше, як на літру. І так само от така гарна кайма, і зверху така кришка з такою каймою, бачите, як то з кришкою воно гарнезно виглядає. І така ручечка зручна, е, з тримачем, от така зручна ручечка, немаленька. Все новеньке, все новеньке, новісіньке, кавник от новий, ну всі речі нові, бо набір цей йде новий. Я на нього е, ціну знижувала. Е, таке йде от клеймо. Бачите, одне клеймо і там щось написано, не можу сказати, що, але то є е, Баварія, Германія. Йде під двісті одинадцятим номером чотириста п'ятдесят гривень. двісті одинадцятий номер чотириста п'ятдесят гривень такого кавника. От чотириста гривень це його буде остаточна ціна. чотириста гривень остаточна ціна такого кавника. Отака красота. Ну от, мої дорогенькі, і закінчились хвилинки. Другого ролика не буде. Е, ці е, речі, які я не показала, е, дорогі. Я залишаю так, як є на столі. Е, будемо переглядати їх завтра, кого цікавить. І, можливо, на них будуть чуть знижки. Я так думаю, що, можливо, чуть будуть знижки. А зараз вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Я всім відповідаю, мої дорогенькі. Е, всім вам щиро дякую. Всім вам щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, замовляє посуд. Щиресенько вам дякую. Щиресенько вам дякую, мої хороші. Зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до завтра, всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.